Ютуберські, всім привіт! Ми продовжуємо для вас викладати наші хайлайти проходження неймовірної гри Silksong. У нас був один короткий день, тому що я ходив на аніме-концерт і у нас вийшло буквально 3-годинна сесія. А сьогодні ми пограли 12 годин, спойлер, пройшли перший акт, спойлер обережно. От, і ми зараз почали другий акт, трішки попустило після файту з босом, який тривав абсолютно випадково 60 траїв, просто щось трішки пішло не так. Абсолютно без ката почитаємо ваші коментарі під нашим останнім відео. Кріс. Читаю коментарі. Нагадаю, що Olsior – це краще, що траплялось з Укрком'юніті і не тільки в Dota 2. Ура! Юкіо Кастер, самі такі відео стимулюють мене спробувати самостійно пограти. Дуже класно. Спойлери подальших абілок в коментарях. Яким лохом себе ідентифікувати, якщо я на twitch подивлюсь і на ютубі вмикаю відоси для просування каналу? Кріс?
Ти не лох, ти сонечко, так і треба робити. Всі, будь ласка, робіть так само, як
Таня Жукова 2050.
Таня Жукова 2050.
А ви пишіть прикольні коментарі, а ми їх потім знов зачитаємо, і це буде наша регулярна, абсолютно не крінжова рубрика. Дивіться, ситуація на карті. Обережно, зараз можуть бути спойлери, хто планує грати в Silksong. Приблизно така ситуація. Мосгроти ми пройшли, Бонбота, Мероу ми
Ні, чого не прийшли? У нас там купа ще є вверху цих приколів.
Вверху є, да, але це, можливо, частина Мосхоуму, ми не знаємо. Мероу у нас всі тунелі, які ми на даний момент могли відкрити, ми відкрили. У нас залишається один прохід, два проходи. Чотири проходи, які ми ще не відкрили тут. Діпдоки ми, здається, дослідили все, окрім спуска вниз ось там. Фарфілдс, таке відчуття, що ми закрили на даний момент все, що могли. Кролейк ми піднялися наверх, забрали там ще один аспект. І от ми зараз будемо дубаситися з якимось босом в Шелвуді, здається. А я чому? Бля, там треба не вверх і R1, а просто R1 натискати. Я щось тупанув. Починати ігровий день з боса, це, звісно, цікаво в Silksong.
Вони, коротше, співпрацюють з місцевими якимись приколами, і ти можеш на якийсь найближчий до тебе пункт доставки замовити.
Все? Та ні, стоп, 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 фол, фол, ті. Кріс, я боса завалив, а реакція, реакція.
Тому що...
Давай, Михайло, ти такий класний, напевно, тебе й член величезний.
Вітаю тебе! Ти такий...
Що? Це я в басіку вчора, в басіку так. У мене навіть з попи так само вода вилітала, як у неї. Знаєте, буває, чат, як пірнеш, і в попі води багато, але тебе це не засмучує, бо вона у тебе як зайшла, так і вийде потім. Що? Оце, звісно, що в Silksong, що в Hollow Knight. От знаходиш якусь нову абілку, знаходиш якийсь новий аспект, і такий, ай, життя не таке то і погане, ай, гра прикольна теж, ай, прикольно грати. 20 хвилин проходить, нова якась гниль, і ти такий, боже, ну яка ж душна, душна хуйня, ну як в це можна грати? Ну нащо вони це так розробили?
А потім гра тобі така...
Потім гра така: тримай дешик, сонце.
Тепер ти можеш ходити постійно.
І ти такий: ура, дешик! Ура, дешик! А потім, ну, з'являються рівні, на яких дешик вже тобі не допомагає. Після, ну, в Hollow Knight ти завалював боса, з нього випадало дофіга голди, і це дуже, ну, гарний дофаміновий буст тобі давало від того, що ти в грі ультра в тільті 24 на 7, а тут ти боса якби завалив і стало трішки краще, да? От, так от, в Silksong такого нема.
Давай спочатку нижній відкриємо проходики.
Давай я спочатку здохну тут від бджоли.
Добре.
Нам треба сісти на лавку, але спочатку ми туди ліворуч зайшли. Давай сходимо ще й праворуч. Може, тут буде костяний бос цей? Ага. Здорово, мужик.
Окей.
Скул Тиран, це він, який нам був потрібен.
Добре.
Бля, зафейлив heal. Ну те, що тут heal цей фейлиться, це, звісно, тупо, ну.
Переривчики. <laughs> Ти що, ти підеш поки, ну, які...
Ну, захилитися після боса це так складно. А? Це міні-бос? Перепрошую. Тут якісь похилі моби. Тут якась павучиха чи що? Чи ткачка якась тут ховається, да? Що це? Memory Locket. Плюс Memory Locket відкрили. Блін, ну ми просто завалили локацію, де я знов вперше бачу кріпів, це дійсно правда, що і все. Memory Locket тримай, іди далі. Більш нічого тобі не дамо, блін, дурак. Угу. Бос? Ага. Супер.
Ага. Ха.
Блін, ну вона просто з нівідки вистрибнула, просто мені наїбало і зняла мені хп. Ну боже. Ну.
Як і кожний бос до цього.
Дурак. Мужик, ти сюди прийшов? Боже, оцей дід, це просто, знаєте, тупо дід в селі, який такий: давай історію тобі розповім. Такий дід, блядь, дід. Він такий: ні-ні-ні, чекай, послухай історію.
Ви так...
А, це ти просто вхід в локацію. О, Кріс! <gasps> Багато грошей.
О, 112.
112? 112? Вот. О, ми цього мужика зустрічали вже. Да, з Дешем цей бос, звісно, взагалі не складний. Але я витратив на нього декілька смертей.
Зайти в Google гру.
Ну, бо він ти. Диви, він лапи розтопирив.
Все, все. Все, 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 все.
Дай полоскочу йому лапу. Ну дай лапу, ну дай лапу.
Все, ні, не треба, не треба, не треба, ну він піде зараз від мене, ну блін.
Ну дай полоскочу лапу.
Все, іди, іди грай в ігри свої. Ну, я не можу пройти повз слово спа, але я боюсь, що він нас там зґвалтує.
Ну, давай подивимось. Дякую, дякую.
<laughs>
Ну, давай зайдемо, подивимось.
Нема?
А, бачиш, Кріс, це гарячі джерела.
О, і вони нам регенять ману, блін, гарно.
Так.
О, да.
Диви, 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 вилазить. Ха-ха-ха, Джирая сенсей!
Ой, там вверх можна, бачиш, щось таке.
Да, можна, якщо можна, я не знаю. Бля. Блях. Вот. О, відпусти блоху!
Ого.
Блоху відпусти! Ви чо, черті? Це моя блоха. Звільнив блоху. Як же мене бісить! Як же мене бісить те, що вони роблять тут проходи, які виглядають як секретки, але секретками не є. Які ж вони тролейбуси, я не можу. О!
Скільки? Ого.
Ну, будемо знати.
Не отримувати damage.
А ось і музика, чуєш, Кріс, тепер?
Да.
Так краще чат стало?
Так краще, да.
Мені теж так більш подобається.
Бо я щось чую, типу, від глядачів про кльову музику, а я не чую її.
Та, а ми її не слухаємо, факт.
Все, що я чую, це а, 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 ха, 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 ха. У. Блін, прикольно.
Ага.
А ти зрозумів, що показується, куди будуть летіти ці кульки?
Так. Але, ну. Па!
<laughs>
А! <laughs> Це я зрозумів. Питання не в тому, щоб зрозуміти, а питання в тому, щоб їх задоджити. <laughs>
Обожнюю Апікс, але я там сосу, як ніде ніколи в житті не сосав, тому не граю.
Кріс.
Ха-ха. Завалив?
Угу.
А точно не буде зараз ніякої ще фази?
<laughs> Ми їм поки що не будемо грати на інструменті, бо ми чекаємо, щоб разом з Кріс їм. Блять, що? А? Стоп. What the fuck? Окей. І що? Дошки нема, нікого нема. Ви чого, чуваки? Прокидайся!
Да.
I'm a bad guy. Ду туру ту туруруру. Я співчуваю цим жукам, вони мені допомогли. <laughs> Що ти? Єнот гнида. Окей. Фух. 140 shell shard ів. Ну добре. Ні, ну випало гімно. Ну, давай так. З цього боса щось випало. Я, ну, в Silksong не жаліюсь на те, що щось випало. Я жаліюсь на те, що нічого не випало.
Блять, як же чат просто.
Уа, а у мене 0 хп, а тут міні-бос. Бля. Ну добре.
Це ти коли блохом співав?
Диви.
Ну добре. Що таке, Карі? Ти прийшов потертись об мене? Ну давай. Давай, зараз секунду, чат. Що таке сонце?
Треба увага коту.
Що отак?
Коту треба увага.
Увага треба, да? Давай. Ну добре. Ой, блядь, як же ця локація, я пам'ятаю, душна. As fuck. Бля. В пізду! А! Я ненавиджу цю локацію. А, бля, у мене череп був, я забуваю про череп, і я вже думав, що я здох, а у мене ще був череп. Fuck. Зробили українізатор вже?
Да, так го поставимо.
Опа. Сюди. Кістяна низина.
Кістяна низина.
<laughs> Ха. Хах. Хах. Хахах.
Ха-ха. Ну да, якщо перед першим актом на full екран було написано, що це перший акт.
Ха-ха-ха. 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 Фух. Та перестаньте мене станлокати. Та сука. Ще одна бісяча лока. Фух. І похилили. Супер, все супер, чат. Ми comeback, fully comeback, fully comeback.
2 seconds later.
Та ну блять, ну перестань багуватись, ну йобаний ти в рот, ну сука, ну як же ця гра інколи стане? Ти просто, блять, між стінкою якимось кріпом, блять, стрибаєш вона тим, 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 отак, сюди, туди, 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 оп, 6 демеджа, блять, отримав. Ах. Пробачте, чат, трішечки на емоції вийшов, розумієте, буває таке в цій грі. Ну, я думаю, ті, хто грали, вони розуміють прекрасно про що я. Та пішов ти зі своїм капюшоном! Тільки довбойоби носять капюшони просто так. І я теж носив так колись. Сук. Що робить? На кону дуже багато розмарішок, якщо чесно.
Так може побігли просто, ні?
Пізда, сука! Перестань мене своїми діагоналями фігарити, чуєш ти? Кріп, мечник. Сук! А? Ха-ха-ха! А-ха-ха! Ну супер! А як мені її спіймати? Ах! Іра?
Так ми пройшли вже, Іру.
Ну так, але може тут якийсь Ірин родич? Чи не бажаєш вибрати вдачу, зігравши зі мною в кості? Правила ти, гадаю, знаєш. Ну давай.
Ну давай гемблити.
Кидаємо.
А ціль? Плюс 4, мінус 4.
А я так розумію, що немає ніякої цілі, да? Ми просто гемблимо і все.
Мінус 4. Зараз буде бос, побачимо, як я навчився. Ай-яй-яй, блядь. Подвійний, блядь. Я думаю, ніяк. Це фейк, це фейк, це фейк. Ми не віримо. Це не все, чат. Це фейк. 100%. Ти сюди. Все?
Туруру.
Стоп, секунду.
Ти знущаєшся над ними, да? Спочатку відпиздив їх, потім співаєш, ще насци на них.
Добре. Остання суддя. Ага. Окей.
Я просто б пішли, повернулася б в панцирний ліс і закрила би цей квест, бо ми його майже закрили. На Ірі можемо. Чи ти не хочеш?
Ну, це просто бігати зараз. Типу, я би забрав цього боса і повернувся би доробив всі квести. Щось зарядило, блядь, огняне ще зверху. Що вона робить? Вона землю підпалює, чи що, чат? What? Поняв тепер. А потім воно знизу б'є. Все, супер поняв. Не допоможе, скоріш за все, але я хоча б поняв, що мене вбиває. А, чому ти праворуч пішла?
Людей.
Чому, блядь, джойстик знов перестав мене слухати? Ну, блядь. Я, нахуя? Що? Руй. Да, блядь, я відскочив від стіни, коли дешевся в неї, і мене штовхнуло на боса, блядь. У мене вже ніхуя нема, чат. Що?
Він вибухає в кінці. Імчик за підписок.
Сука, бля, да похуй. Я heal витратив, блядь, я heal витратив, сука, та я клікнув на нього, я не планував хілитись, ви навіть не помітили, там просто була секунда, піксель, блядь, в який я випадково натиснув замість, блядь, стрибка і стрейфа, йо-майо.
В пізду від тебе, блядь, подалі. Пизда, ну я звідки мав знати, нахуй, що він вибухає там. Такий от у нас сьогодні був ігровий день. Друзі, поставте, будь ласка, лайк. От, і у нас...
Якщо любите кататись на емоційних гойдалках.
І у нас нарешті, бачите, ось тут, у нас вже на стримі більше 3,5 тисяч сабів. Тепер у нас буде не одна, а дві гри на проходження разом з Кріс десь в якомусь такому сетінгу. Але вам треба обрати. Вам треба обрати в коментарях, пишіть, будь ласка. От, ми з ваших порад будемо обирати саме ці ігри. Так що, будь ласка, напишіть там і лайк поставте до відео. І підпишіться на YouTube Olsior і заходьте на стріми на twitch.tv/Olsior. Все, побачимося вже завтра виходить. От, все, любимо вас.